Привіт, друзі! Довгий час мене не було на каналі, але я повернувся. А знаєте що? Ми не будемо довго говорити про перерву. Краще одразу перейдемо до справи. Ви точно не раз чули, як хтось неправильно вимовляє певні слова, а може, і самі часом задумувались. А як правильно? Сьогодні ми розберемо 10 найпоширеніших помилок у вимові і, звісно, виправимо їх. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А тепер починаємо. Перше слово – кількість. Багато хто каже «кількість», але правильно – кількість. Чому так? Бо в українській мові наголос падає на перший склад, а м'якість перед «л» тут зайва. А ось тут складніше, як ви кажете, завдання або завдання. Насправді правильний варіант – завдання, а завдання – калька з російської. Це слово часто вимовляють як підлітковий, але правильний наголос – підлітковий. Чому так? Бо в українській мові наголос у цьому слові падає на останній склад, а не на перший. Тут багато хто припускається типової помилки. Кажуть «одиниця», але правильний варіант – одиниця. Наголос завжди на «і» в останньому складі, бо це від слова «один». А ось це слово багато хто вимовляє м'яко – «чорний», але ж українська мова не любить зайвої м'якості. Правильно – чорний. Важливо пам'ятати, у слові «чорний» немає м'якого. Тут начебто все зрозуміло, але деякі кажуть «будь ласка». Правильний наголос – «будь ласка». Це словосполучення, і наголос стоїть саме на «будь», а не на «ласка». Ще одна пастка. Хтось каже «назавжди», але правильно – «назавжди». Чому? Бо в літературній українській мові наголос падає на останній склад. А ось тут цікаво, хтось вимовляє «фоє», але правильно «фоє». Чому так? Бо це запозичене слово, і наголос залишається на останньому складі, як у французькій. Багато хто помилково каже «гривня», але наголос правильно ставити на «гривня». Наголос завжди на «и» в першому складі. І останнє слово на сьогодні – читати. Деякі кажуть «читати», але правильно – читати.
Бо в дієсловах цього типу наголос падає на корінь або суфікс, а не на перший склад. Ну що, друзі, які з цих помилок були для вас новими? Напишіть у коментарях. Якщо це відео було корисним, підтримайте його лайком. А якщо хочете більше таких розборів, напишіть в коментарях «Хочу продовження». Не забувайте підписатися, попереду ще багато цікавого. Побачимося у наступному відео.